Північна Корея запустила три балістичні ракети в бік Японії. У відповідь японський уряд звернувся до Ради безпеки ООН із проханням провести екстрене засідання. Перше випробування відбулося вісімнадцятого лютого. Пхеньян запустив міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон п'ятнадцять». Вона піднялася на висоту п'ять тисяч сімсот кілометрів, пролетіла дев'ятсот кілометрів і впала в Японське море. Наступного дня США провели спільні військові навчання з Південною Кореєю та окремо з Японією. А вже двадцятого лютого ка ен де ер запустила ще дві балістичні ракети. Обидві впали за межами виключної економічної зони Японії. Північнокорейське телебачення повідомило, що віртуальні цілі було встановлено в Східно-Китайському морі на відстані трьохсот дев'яноста п'яти та трьохсот тридцяти семи кілометрів від точок запуску. Водночас сестра північнокорейського лідера Кім Чен Ина вимагає від американців припинити спільні з Південною Кореєю та Японією військові навчання. Вона також заявила, що частота використання Тихого океану як полігону для запуску ракет залежить від дій США. Генеральний секретар Кабінету міністрів Японії своєю чергою заявив, що запуски Пхеньяна загрожують безпеці всього світу та є абсолютно неприйнятними.
今朝の発 射について も関連する安保理 決議に違反す るものであり、我が国 として 北朝 鮮に対し北京の大使館 ルートを通じて厳重に抗議。
Цей запуск також порушив відповідні резолюції Ради безпеки ООН. Японія висловила Північній Кореї рішучий протест і засудила її дії через дипломатичні канали в Пекіні.
Цього року ка ен де ер провела вже три ракетні випробування. За весь минулий рік вона запустила понад сімдесят ракет.